Триває боротьба за нашу територію, волю та майбутнє. І в ній нам неабияк допомагають західні партнери, зокрема поставкою зброї та військової техніки. Але нещодавно з'явилася новина про те, що українські солдати масово скаржаться на американську техніку. В публікаціях йдеться про бронемашини «Макс Про» класу МРАП. Відео зі втраченою одиницею якого раніше поширювали в мережі. Ось частина публікації.
Українські бійці виявили недоліки у переданій Києву західній військовій техніці. Зокрема, вони показали розбитий американський бронетранспортер M R A P International M дванадцять двадцять чотири Max Pro, який був евакуйований після пригоди під Артемівськом.
Далі в публікації йдеться про те, що це не поодинокий випадок, а скарги наших військових набувають масового характеру. Чи може це бути правдою, або ж це черговий фейк російської пропаганди? Ми запитали в користувачів соцмереж телеканалу «Віта», і ось результат.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять два відсотки глядачів. сімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Цю новину ми показали і перехожим на вулиці. Давайте подивимось, що вони про це говорять.
Ні, це не може такого бути. Ми ж чекаємо цієї техніки, як ми, як ми можемо в ній сумніватися?
Брехня.
Чого?
Не вірю, тому що Захід робить тільки якісну техніку, і вони дорожать своєю репутацією. А це все фейки кацапів.
Цілком можливо, але проблема, я думаю, пов'язана не в якості техніки, а в тому, що люди, наприклад, не вміють нею користуватись. Таке може бути теж.
Тож давайте з'ясуємо, правда це чи брехня. У публікаціях йдеться, що джерелом інформації про масові скарги українських військових на західну техніку нібито є так званий Z-канал у Telegram «Військовий інформатор». Втім, хоча цей анонімний телеграм-канал раніше неодноразово поширював дезінформацію про Україну, навіть у їхніх публікаціях немає такої інформації. Навпаки, під відео з евакуації українськими військовими американського МРАП International Max Pro, що наїхав на протитанкову міну, говориться про те, що кількість таких бронемашин треба збільшувати.
Такі Макс Про після бою. Просто викат Р П Г торчить. Ящика збив, але витримала бронекапсула.
Більше того, немає жодних інших відомостей про будь-які скарги українських військових на американські бронетранспортери класу МРАП. Ці машини мають посилений протимінний захист та підвищену прохідність і спеціально розроблені для швидкого та безпечного перевезення військовослужбовців поблизу лінії фронту. Завдяки спеціальній конструкції та інноваційному бронюванню «Макс Про» може витримати вибух міни у тротиловому еквіваленті до семи кілограм. На початку квітня дві тисячі двадцять третього року український військовий опублікував відео з бронеавтомобілем МРАП «Макс Про», який витримав попадання танкового снаряда та протитанкової керованої ракети «ПТУР».
Так, ось наш броневичок. Це попадання прямое з танка. А це у нас попадання птура. Броню он спалило полностью. Шланги попалило. Экипаж остался целый.
Тож немає жодних підтверджень, що українські військові нібито скаржаться на американські бронемашини класу МРАП. Навпаки, українські бійці неодноразово відзначали високу бронестійкість та надійність МРАПів у бою. Більше того, навіть самі росіяни пишуть про необхідність наситити подібною технікою і їхню армію. Тож ця новина є фейком та продовженням пропагандистського наративу про те, що військова техніка, отримана Україною від західних партнерів, застаріла та прострочена. Таким чином росіяни заспокоюють своїх новобранців, яким доведеться віч на віч зіткнутися з нашими воїнами та випробувати на собі не лише американську, а й техніку інших наших європейських друзів. Сподіваємось, це побачення буде хоч коротким та незабутнім.